Я интервью никакие не даю. Заберите камеру, да и все.
Так власник помешкання по першому провулку Стеценка реагує на зауваження інспекторів муніципальної варти. У чоловіка на обійсті ті виявили переповнену вигрібну яму. Рідкі відходи витікають на територію загального користування. На чоловіка інспектори складають адмінпротокол. Сума штрафу від 340 до 1360 гривень, каже Юрій Вишневський, інспектор муніципальної варти.
Яма переповнена і в результаті чого рідкі відходи витікають на територію загального користування. Складено протокол за статтею 152, буде направлено на адміністративну комісію, яка проходить при виконавчому комітеті Вінницької міської ради.
Наступними перевіряють домоволодіння по вулиці Руданського. У кількох помешканнях двері інспекторам не відчиняють. Не на камеру господарі цього будинку кажуть, наразі копають вигрібну яму. На фото, які нам надали, видно, як тривають ремонтні роботи. Втім, адмінпротокол на господарів інспектори все ж склали, бо на момент перевірки вигрібної ями у них немає, каже Вишневський. Немає вигрібної ями і на обійсті Тетяни. Прізвище жінка не називає. Відходи, каже, викидає на город.
На город поливаю сусідки. Квітник поливаю, он сухий.
Про те, що мали облаштувати в себе на подвір'ї вигрібну яму, подружжя, каже, не знали.
На території будинку володіння зобов'язана бути вигрібна яма для зберігання рідких відходів. Це написано в правилах нашого міста.
2200 получаю пенсії. Я буду на цей люки ще буду гроші тратити.
Де я буду яму копати під хатою? У мене хата в ставок повзе. Я ще яму викопаю вам.
Інспектори додають, облаштувати вигрібну яму власники мають протягом місяця, а усунути технічні проблеми за 2 дні.
Якщо ми вийшли на місце, в особи взагалі відсутня вигрібна яма, ми пишемо припис на місяць для того, щоб вона облаштувала належним чином вигрібну яму. Якщо не облаштовує, повторно складається адмінпротокол і також направляється на адміністративну комісію.
Такі перевірки інспектори проводять із березня цього року. За цей час на господарів будинків, де вигрібних ям немає або ж ті неналежним чином облаштовані, склали майже 60 адмінпротоколів. Наталя Колодій, Вадим Научак. Новини на Суспільному. Вінниця.